Ну що ж, зараз набирає популярність в медійному просторі. Це молодий хлопчина, да, його як кандидат Лебігович. Е, якщо серйозно, що можна сказати? Ну, хлопець дуже ерудований, допомагає З С У, там збори для З С У у нього були. Він е, приймає активну участь у внутрішньому житті України, відмовляється від якихось колаборацій з сусідами, з сусідньою країною. Там теж е, дуже, дуже такий відомий блогер запропонував йому, він відмовився. Ну, тому що м, теж, е, як, якщо не спішить, там свої рамки якісь відчуває, свої границі, щоб е, не влізти туди, куди потім е, не зможе там щось регулювати. Е, вну- Внутрішньо так е, бачу, з долею, з долею іронії його якось підтримує в українці, бо для нас це свіжа якась е, свіжа волна, як е, там в театр чи кіно подивитись. Е, Воно щось нове, щось воно таке, е, як сказати, ну, таке, таке цікаве, як іграшка, як політична іграшка, як політичний юмор. Е, Тим більше, що я думаю, що і команда президента це м, правильно оцінює, бо вони самі в цьо- в цьому е, плавали, в цьому басейні і розуміють, о чому річ зараз іде. Ну, що можна сказати? Ну, пф, непоганий старт для того, щоб якось е, в якоїсь ніші потім йому самому м, вибрати, чи це політично буде, чи це медійне, там з уклоном юмору буде, чи це інформаційно буде, чи м, дійсно він може стати і політичним діячем яким. Е, Бо за цим, е, якось сказати, юмором приховується те, що, ну, серйозні справи, він збирає допомогу З С У і збирає дуже успішно. Так що, ну що можна сказати, молодий, успішний там хлопець, українець. Е, Цьому можна тільки радіти. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.